Рада вітати вас на уроці української мови у восьмому класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами ознайомимось з поняттям граматична помилка та дізнаємось, як її визначати. Часто граматичну помилку допускають у словосполученнях. Отож, згадаймо, що таке словосполучення, і звернімо увагу на способи його узгодження. Словосполучення – це синтаксична одиниця, утворена поєднанням двох і більше повнозначних слів, пов'язаних між собою за змістом і граматично. Між словами в словосполученні можливі такі види зв'язку. Узгодження. Головне й залежне слово поводяться однаково, їхня форма змінюється одночасно – рід, число, відмінок. Вони ніби в усьому згодні між собою. Наприклад, весела дівчинка, веселої дівчинки, веселій дівчинці. Керування. До таких словосполучень належать змінні частини мови, але змінюється лише головне слово, а залежне стоїть у визначеній формі. Часто у складі таких словосполучень є прийменник. Наприклад, мандрувати вулицями, мандрую вулицями, мандруватиму вулицями. Тут головне слово ніби наказує залежним, відбираючи в нього свободу. Прилягання. Це найслабший вид зв'язку, який виникає тоді, коли залежне слово незмінне, тобто не може змінювати свою форму ніколи. Наприклад, точно знати. А зараз спробуємо розподілити словосполучення за видом зв'язку. Побачити кота, смішна історія, знайти ручку, швидко бігти. Перевірмо. Побачити кота – керування, смішна історія – узгодження, знайти ручку – керування, швидко бігти – прилягання. Утворіть самостійно словосполучення із запропонованими словами, дотримуючись граматичних норм. Перевірмо. Опанувати науку, кепкувати з недоліку, хворіти на застуду, з двохсотої сторінки, не пам'ятаю винятків, чотири підручники, зубний біль, золоте колосся.
Замініть словосполучення синонімічними. Назвіть вид зв'язку в них. Наприклад, уміння оратора – ораторські вміння. Сторінки словника, українське слово, знання історії, дорога назад, книжкова шафа, двомісячні курси. Перевірмо. Словникові сторінки, слово з України, історичні знання, зворотна дорога, шафа для книг, курси тривалістю два місяці. Проаналізуємо найпоширеніші граматичні помилки та запам'ятаємо, які правильні конструкції потрібно вживати у своєму мовленні. Недоречне вживання прийменника «по», контрольна робота по українській літературі, контрольна робота з української літератури, проживати по адресу, проживати за адресою, по стану здоров'я, за станом здоров'я, зупинка по вимозі, зупинка на вимогу, приємний по смаку, приємний на смак, по мірі того як, у міру того як, пропустити по хворобі, пропустити через хворобу. Уживання одного прийменника в значенні іншого. Коштувало біля ста гривень. Коштувала приблизно сто гривень. Неправильне вживання відмінкових форм. Кліпати очами, кліпати очима. Неправильне керування. Вчити чому, вчити чого. Глузувати над ким, глузувати з кого. Дивуватися чому, дивуватися з чого. Дякувати кого, дякувати кому. Захворіти чим, захворіти на що. Радіти чому, радіти з чого. Сміятися над ким, сміятися з кого. Неправильна побудова речень із дієприслівниковим зворотом. Ідучи до школи, почався дощ. Коли я йшов до школи, почався дощ. Потренуємось. Складіть словосполучення, добираючи відповідний до норм варіант. Перевірмо. Зачиняти двері, опанувати науку, учитися музиці, звернутися за поясненням, не знайти відповіді, тюль новий, насіння сортове, дотримати слова, стрибати по гілках, заняття щопонеділка, здійснювати відповідно до розпорядження. Знайдіть серед поданих словосполучення, які відповідають граматичним нормам.
Розумніший усіх, тривати близько години, важка путь, запізнився через тисняву, три дня, чверть до першої, на протязі уроку, перекладаємо українською, сто чотири роки, навчатися співів, комісія по розслідуванню, підручник з астрономії, сусідня С Ш А, завдавати клопіт. Перевірмо. Тривати близько години, важка путь, запізнився через тисняву, перекладаємо українською, сто чотири роки, навчатися співів, підручник з астрономії, завдавати клопіт. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми з вами опрацювали види граматичних помилок та навчились їх визначати, аби в щоденному мовленні не допускати порушення мовних норм. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!